Неправильно сажати за стіл, а правильно садовити за стіл. Служити прикладом. Це є неправильно, а правильно бути прикладом. Розжати зуби. Неправильно. Треба розціпити зуби. Співпадають дані. Неправильно. Дані збігаються. Ось так повинно бути. Складати враження. Правильно казати створювати враження. Розводити багаття. Це неправильно, бо правильно буде сказати розкладати багаття. Глиба. Невірно. Правильно буде брила. Говядина. Яловичина. Гадалка. Українською буде ворожка. А границя українською буде кордон. Діло минуле. Казати неправильно, бо правильно буде давня справа. Дев'ясил. Невірна назва. Оман буде правильно.